У цьому тесті ми повинні віднайти рядочок, де немає антонімів. Все було би добре, якби ми не мали справу тут з іншомовними словами, з якими ми трошки гірше ладнаємо, аніж словами, власне, українськими. Перш ніж шукати, треба знати, що шукати. Тому давайте пригадаємо, що антоніми – це слова протилежні за змістом. Антипротилежний – слова протилежні за змістом. Білий, чорний, сміятися, плакати. Тепер подивімося на наші слова. Експорт, імпорт. Префікси «е» та «і» в іншомовних словах дуже часто відіграють антонімічну роль. Подивімося на ці два слова. Експорт, тобто вивезення, імпорт, тобто ввезення. Як бачимо, слова цілком антонімічні, цілком протилежні за змістом, тому цей рядочок нас не задовольняє. В яких ще словах ви можете натрапити на префікс «е» та «і»? Скажімо, еміграція, імміграція. Теж слова дуже схожі за змістом, і ці префікси відіграють протилежну роль. Подивімося далі. Егоїзм, альтруїзм. Ти звернув увагу, що два слова закінчуються на «їзм». Це свідчить про те, що слова є іншомовного походження і означають якесь явище. Яке ж явище означає слово егоїзм? Его з латинської «я». Тобто егоїзм – це любов до себе, так як у цієї мурахи, яка нахабно їсть ще й їде зверху на своїх колегах. Альтер означає з латині «інший». Тобто альтруїзм за аналогією буде означати любов до інших. Отже, це будуть антоніми. Адресат, адресант. Подивімося на зразок нашого листа. Є адреса відправника, є адреса одержувача. Адресант – це той, хто відправляє листа, адресат – той, хто отримує листа. Тобто теж слова будуть антонімічними. Якщо ти пригадуєш, адресат і адресант, крім того, будуть паронімами, адже відрізняються лише на одну літеру – «Н», і мають зовсім різне значення. Прогрес і регрес. Грес означає розвиток. Справа в тому, який це буде розвиток – прогресивний чи регресивний. Тобто прогрес буде розвиток позитивний, від меншого до більшого. Регрес буде абсолютно у зворотному порядку. Отже, це слова антоніми. Іммігрант, мігрант. Ми сьогодні вже згадували про префікси «е» та «і», але в нас немає слова емігрант. У нас є в варіанті тільки іммігрант. До речі, зверни увагу, що воно пишеться з двома літерами «м». Отже, іммігрант та мігрант не будуть антонімами, оскільки мігрант мігрує всередині якогось об'єкта або країни, скажімо, з Києва до Одеси, з Одеси до Києва. А от емігрант – це вже слово антонім, проте в наших варіантах його немає. Отже, де правильний варіант відповіді.